Доброго дня, шановне панство, пані та панове. З вами Генріх Баварський, Генріх Сенсу, письменник, поет, авангардіст, митець, режисер і так далі. Но загалом на даному каналі ми говоримо про літературу, і сьогодні дійсно у нас нова рубрика. Я вирішив поекспериментувати, я <laughs> постійно експериментую. Сьогодні у нас нова рубрика «Аромати забутих книжок». Я підготував навіть чай, і ви теж можете собі взяти чай, каву, кота, пса, кого завгодно, насправді. <laughs> Так, аромати забутих книжок. До чого це я? Я вирішив, що на буктюбі дуже часто є такий формат, що я прочитав за місяць, за день, за три секунди, я не знаю. Але мій формат саме про те, що я колись читав, і ці книжки мені дуже подобаються, вони мені нагадують про якісь спогади, про якісь моменти, це мої улюблені книжки. І, собственно, <laughs> тому ця рубрика називається «Аромати забутих книжок». Тобто це книжки, котрі я вже давним-давно читав, можливо, зараз я їх навіть не перечитую особливо, тому що вони є моїми улюбленими, я їх хорошо знаю, але м- все одно, чому б не згадати, чому б не поговорити про ці книжки, е- якщо є можливість взагалі. І сьогодні у нас дуже класна книга. Це Абагагаламага «Аліса в країні див». Е, ну, сам автор, звісно, не Абагагаламага, це видавництво, сам автор Льюіс Керрол. Але це дуже класне видання. Я, я вже казав, що у мене з Абагагаламагою зараз складні стосунки, за того, що вони трошки е, зашкварилися з обкладинки Ши. Але ось саме це видання я вважаю одним з найвдаліших, тому що, ну, у них багато взагалі вдалих видань, видань, але саме це є концептуальним, тому що тут на, на, от, на цій обкладинці ми бачимо Алісу в країні див, і вона от саме в такому варіанті. А тут е, вже Аліса в задзеркалі, але її треба перевернути, щоб читати. Тобто, по факту, книга розділена на дві частини. Так читається і по-іншому. І це дуже оригінально, дуже цікаво, дуже концептуально. Я не знаю, я такого не бачив більше ніде, але воно дуже е, класно.
Що ще мені подобається? Мені подобаються тут ілюстрації, одразу скажу. Вони, вони, звісно ж, не такі, як буває зазвичай у Абагагаламаги, якісь помпезні там. Але вони дуже атмосферні, вони дуже підходять цій книзі. О, у мене трошечки вона, бачите, вже старенька вона у мене. Це, я навіть точно не скажу зараз, це дві тисячі сьомий рік насправді. Це коли мій брат народився. Вот. І це дуже така для мене книга насправді. А, що я можу сказати? Ілюстрації файні, концепція от саме цього видання дуже класна, дуже цікава. Е, насправді ця рубрика, вона буде не тільки, звісно ж, про книжки, котрі я маю фізично, а просто я буду згадувати книжки, котрі я колись читав, тому що насправді е, я зараз переїхав ще з початком повномасштабного вторгнення, я переїхав і е, якби, ну, не маю всіх книжок, котрі в мене є, чи котрі я читав, чи що. І взагалі я колись читав не виключно українські видання, були різні тоді ще видання книжок, зараз вже трошки помінялося, і це добре. От. І тому я не маю всього, що я колись читав, але я просто буду пересказувати. У даному випадку у мене, у мене навіть є ця книга, мені її переслали, я дуже радий. Навіть декілька разів читав тут, по-моєму, коли знаходився тут. Це дійсно, це е, книга, вона знаходиться в моєму топі улюблених книжок. Можливо, якось зроблю окреме відео про улюблені мої книжки, котрі я коли-небудь читав. Але зараз саме про цю. Це можна було б трошечки, звісно, копнути в історію і розповісти загалом про цю книгу, про те, про Льюїса Керрола, наприклад, про те, що він математик і коли, ну, була така історія, я не знаю, наскільки це правда, але коли королева прочитала його книгу «Аліса в країні див», вона попросила е, знайти ще й книги цього письменника, а виявилося, що він писав виключно математичні всякі е, дослідження і так далі, тобто роботи наукові. І е, взагалі ця книга була для дитини, для дівчинки, і ізначально це навіть не було як книга, це був рукопис, такий дуже цікавий, і потім ця жінка вже в старшому віці, коли вона вже мала родину, вона продала цю рукопис, і вже потім це стало книгою. Це теж дуже цікава е, така історія. Тобто, по факту, якщо ми будемо говорити, це навіть не робилося як спеціально для дітей книжка, це не робилося, як, знаєте, така чисто на видання. Наскільки я розумію, можете мене поправити, якщо ця інформація недостовірна. Я не готувався до цього відео, по-чесному, я тільки так. А, да. І Це, це, ну, насправді, насправді ця книга дуже відчувається самобитною. Навіть якщо це неправда, вона дуже-дуже самобитна. В цій книзі, якщо ми говоримо саме про літературу, а не тільки про видання хороше, це неймовірні якісь вірші, атмосфера, сюжет, символи, метафори. Це все дуже-дуже сильний такий текст. Я би сказала, що він не типовий для англійських взагалі авторів текстів, тому що хоч і да, хоч в ті часи були популярні вірші для дітей, хоч в ті часи були, ну і зараз, в принципі, популярно, в ті часи були популярні якісь такі, ем, можливо, специфічні речі, але все одно це, це все не те, це достатньо унікальна річ, це достатньо унікальний текст, унікальний, метафоричний, дуже такий насичений образами, дуже такий літературний. Да, це дитяча книжка. І... Але знаєте, що саме цікаве саме цій дитячій книзі, що вона по факту не стільки як дитяча, скільки філософська в буквальному сенсі. Я дуже люблю дитячі книжки, котрі, знаєте, не просто е, зайчик, котрий там біг кудись. Ні, є насправді дуже класна книга. Боже, як вона? Ну, напевно, ви бачили, боже, я забув, якщо чесно. Е, книга про звірей, теж англійська, там зазвичай е, кролик якийсь, є жабка, ще щось таке. Е, ілюстрації симпатичні, але самі казки там дуже прості. А мені подобаються дитячі книжки. Взагалі, чесно зізнаюсь, да, я дорослий, але я люблю дитячі книжки, але виключно ті, я ще в дитинстві любив і зараз люблю, виключно ті дитячі книжки, котрі мають філософський підтекст, філософське підґрунтя. Це для мене це не просто дитячі книжки, котрі просто розповідають, що хорошо, що погано, що як і так далі, не просто пригоди. Я таких книжок, в принципі, в дитинстві і не любив, а от любив завжди такі е, філософські, із сенсом, і з якимось всесвітом, атмосферою. Я за цього, до речі, не сильно любив Гаррі Поттера, тому що для мене в ньому філософії не було. <laughs> Ви ж вибачте, ну не люблю я Гаррі Поттера. Вот. А, да, ну, да, а ця книга, звісно, у мене, вона багато у мене спогадів викликає, бо я читав абсолютно різні видання, я читав абсолютно різні, я бачив різні ілюстрації до е, Аліси, я бачив декілька різних екранізацій. Це дійсно е, такий всесвіт, і кожен уявляється по-різному, насправді, от коли дивишся, але думаю, що в даному випадку Абага Галамага дуже чітко потрапила в визначальний настрій, котрий був закладений автором. Ну, тобто, я думаю, що це більш так аутентично виходить, ніж, наприклад, та ж сама екранізація Джонні Депп, по-моєму, там грав, не точно не знаю.
Ось, я, звісно, це все розказую, я сильно не, не розказую про сюжет, може комусь і буде цікаво, хоча не знаю, по-моєму, цю, цю книгу всі знають насправді. Ну, те, що от я сказав, ця книга дуже філософська, така метафорична, образна. Якщо говорити про атмосферу, то це атмосфера чогось такого. От, от буквально ці ілюстрації, це така атмосфера не просто старої Англії, а щось такого дивацького, старого, і, і от дивацького щось таке є, і трошечки філософського, і щось таке дуже файна книга, насправді. От, да, вона в топі моїх улюблених, це чесно, це правда, і хоча, і хоча мені іноді кажуть, що, типу, ну, це дитяча книга, ну, вона, типу, незрозуміла і так далі, ну, я бачу в цьому сенс, я бачу багато в цьому сенсів, я бачу багато образів, і це дійсно, це дійсно так ем, атмосферно, це дійсно атмосферно, це дійсно надихає читати цю книгу. От, знаєте, ця книга ідеальна, щоб навіть якщо вже знаєш, і навіть якщо от, чим цікава ця книга, що скільки б ти не перечитував, кожен раз можна побачити інший сенс, по-перше, за рахунок оцієї образності, цієї варіативності. По-друге, що цікаво, ця книга, вона не набридає в тому плані, що навіть якщо знаєш один і той же образ, він як теплий, він як, ну от вже, вже ти його знаєш, він свій, ти вже його впізнаєш, і він тобі не те, що набридає, набридає, він скоріше для тебе як, а, ну, такий, як ти додому приходиш, і от там тебе зустрічають вже знайомі а, обличчя, голоси, і от це саме та книга. І це саме та книга, яку я вважаю одночасно і осінньою, і одночасно такою трошки зимово-літньою, тобто і туди, і туди я це уявляю насправді. Дуже чудова книга, насправді я... <laughs> Такий от випуск вийшов «Аромати забутих книжок». Я думаю, на цьому, напевно, буде треба закінчувати цей випуск, тому що я дуже багато балакаю. І по факту нічого конкретного не сказав про цю книгу, напевно. Але я і не хочу говорити щось конкретне, я хотів поділитися враженнями про цю книгу, розказати, як це було. Напевно, коли я в перший раз прочитав, це було, господи, коли, ем, ну, я навіть не знаю, це, можливо, другий клас, не знаю навіть. Я взагалі багато книжок читав свого часу. І от, напевно, другий клас була для мене ця книга, може і раніше, не знаю. От. А може і пізніше. От це вже стерлося з моєї пам'яті, але те, що я багато читав і багато версій бачив цього, а, але це, це, звісно, сам оригінальний текст. Ну, ми, ми говоримо про англійський, а взагалі от про текст. А, література ця дуже така, вона самобитна. І от це, і це я підкреслю.
Тож, е, аромати забутих книжок. Я определенно можу це порекомендувати. Чи сподобається вам, чи не сподобається, цього я вам не можу гарантувати, тому що у всіх різні смаки. І як я, як вже декотрі люди кажуть, що якби хтось не розуміє, для когось це дивно, для когось це просто. А для мене це дійсно філософія, для мене це дійсно з якимись підтекстами, з якимись образами, метафорами. От для мене це важливо. І тому я можу порекомендувати як людини, котрій це подобається. І от, так що, так що от такі аромати забутих книжок. <laughs> Боже, яка файна книга. На цьому треба вже закінчити. А, я, а саме головне, я приніс чай і ні разу не випив. Щоб ви розуміли, тут у мене лимон, трояндове варення і, ну, і, собственно, чай малиновий, якщо не помиляюсь. Це дійсно, це дуже файно. А якщо говорити, як, з яким чаєм у мене асоціюється ця книга, то, напевно, більше, як знаєте, такий чорний чай з молоком і корицею. Ну, це вже так, бонус. Все, дуже дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно вас надихнуло щось. Ви самі згадали свої дитячі книжки, згадали, згадали. О, до речі, я як письменник завжди мріяв написати щось подібне, як а, "Аліса в країні див", і думаю, що я колись до цього навіть дійду. <laughs> Я дуже дякую, що ви подивилися це відео. Сподіваюся, воно надихнуло, надихнуло перечитати старі книжки, взагалі згадати. Подібну рубрику, в принципі, запускаю для вас "Аромати забутих книжок". І, знаєте, тіні забутих предків, от у мене аромати забутих книжок. От, е, Тож дякую всім, хто це подивився. Сподіваюся, ваш настрій піднявся. Мирного неба над головою, щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка, гарних книжок, гарної літератури, розвитку українського мистецтва. І дякую всім, шановні пані, пане та панове. Всім дякую, гарного вам дня.